Поверните налево.
Штати, Штати, все, кайф, земля обетованная, Штати, U S A, С Ш А і так дальше. От. Е, U four U. Все, U four U, короче, безплатна програма для всіх. Знаходь спонсора, короче, спонсор тебе до себе приймає жити. От, в холодильнику, короче, там куча хавки, food stamp и, туди-сюди. Зарплата від п'яти тисяч баксів, а якщо на фуру попадеш, від десяти тисяч баксів, а якщо owner-operator двадцятка, owner-operator двадцятку, блін, ти можеш мати, ніфіга собі. Ху-ху! Ну, є маленький нюанс. На сьогоднішній день, щоб собі знайти спонсора в Штати, на сім'ю, тобі треба залистати від десятки. десять, дванадцять, короче. От, і ціни вже починають іти вгору. От, наш брат, короче, адаптувався там і поняв, що треба заробляти. А де заробляти? Ну, то ж ясно, що не на складі, не на Амазоні. От, ну, а owner-operator, ніфіга собі, це ж треба на C D L здати. Не так все просто, як кажеться. От. Потім треба кредитну історію, щоб truck тобі дали в кредит. От, треба ж, блін, помаслати. А що виходить? Всі хочуть в Штати, і можна з людини брати по три-чотири тисячі доларів за спонсора. Бізнес? Бізнес? Четверку піди зароби на Амазоні, то ти там ригнеш просто. От, а тут тільки опа-опа, гарячого клієнта з бабками зловив, четверку тобі одлистав, все, і ти вже собі катаєшся по Штатах.